Як перебороти свій страх перед якимось важною партією чи важливим турніром?
Як перебороти страх перед партією чи турніром? Цікаве, складне запитання, простої відповіді тут, на жаль, нема. Але е, ну, те, про що ми тільки що говорили, про впевненість в собі в своєму розрахунку, е, воно дуже допомагає. Хто, якщо ти впевнений в своєму розрахунку варіантів, то ну, вже зовсім не так страшно з кимось грати. Але і, і як то, дуже конкретна порада, що я роблю перед кожною партією, як іти грати в класику, то я, щоб цю впевненість відчути, бо, типу, в мене може бути розрахунок від того, мене кращим не стане, але я буду ліпше про нього думати, про свій розрахунок. Як в цій партії мені важливо було ще й думати, що я добре рахую. То я перед партією розв'язую простенькі тактичні задачі. Штук десять, може, я розв'яжу, не puzzle rush, але якісь такі там, ну, daily puzzle на chess точка com, там, чи daily puzzle на Lichess, чи там, е, ну, якусь відносно нескладну, що я там за одну хвилину, чи етюд якийсь там раз розв'язав, о, клас. І якщо я п'ять-десять позицій розв'язав перед партією, і вони гарні, я розв'язав швидко і красиво, я отримав задоволення, хочеш ти не хочеш, трохи плечі розпрямляються, трохи впевненість є, і є бажання грати, і йдеш, і вже, вже зовсім не так страшно.